Вітаю гостей і підписників каналу Bodr двадцять три, а також не забувайте, що ми є на Твічі та у соцмережах. Сьогодні у нас згадка про минуле кохання, огляд легендарної та вже культової відеокарти E V G A R T X тридцять шістдесят Ti. Як ви знаєте з останніх новин, E V G A, вона ж E V G A, покидає ринок виробництва відеокарт. У них конфлікт з Nvidia, тому через обмеження зі сторони Хуанга та компанії вони вирішили закрити сегмент виробництва відеокарт. І тому, е, лінійка трьохтисячна стала останньою для виробника E V G A. Євгочка наша нас покинула. Але все ж таки в достатній кількості були розроблені трьохтисячні відеокарти, тому можна їх ще купити, знайти, але все ж таки це рідкість на даний момент. І шукати найголовніше нову, як я знайшов, і не факт, що нову, ще покажу в розпаковці, що за нюансики є. Єдина надія для тих, хто знайде дуже рідкісні відеокарти сорок дев'яносто, які ще встигла E V G A зробити. Це буде дійсно культовий варіант, легендарний, і за не-, за нею будуть ганятись колекціонери. Ну ж бо, побачимо, що нам за такі невеличкі гроші. Я її купив за п'ятсот євро за рекомендованою ціною. Це приблизно дев'ятнадцять-двадцять тисяч гривень. Плюс-мінус виходить. Тому дивимось, що нам вислали і чи нове воно. Так, коробочка, як ви бачите, масивна. Пломбочка ось у нас стандартна була, яка, е, повторно була наклеєна. Але, е, каже продавець, що це оригінал, оригінал X, як, як би мовити, міг сказати. І вскриття було лише для того, щоб перевірити, чи це дійсно та відеокарта, <laughs> яку йому прислали, я так розумію. Ну, вона приїхала з Америки, ніяких, звичайно, гарантійних талонів, е, і нічого немає. М, на маркетплейсі Розетка цей продавець був розміщений, я його озвучу, це ю а так. Е, потім я знайшов його на OLX, замовив OLX доставку і, е, приїхала вона мені новою поштою. Тому від, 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 відкриваємо. Так, тридцять шістдесят у нас, все у нас у фарші. Як ви знаєте, це бюджетний сегмент, все ж таки, хоч і це ULTRA GAMING начебто, але все ж коробочка у нас більше нічого немає, тільки сама коробка. Відкладаємо її. І ось такий кейсик прозрачний, в якому знаходиться інструкція для використання, як би мовити. І усе. Відеокарта з заглушками. <laughs> Дуже лаконічне, лаконічне у нас поєднання, як ви бачите. Все дуже обмежено, тому і бюджетно. Але ми дивимося на відеокарту, і це майже витвір мистецтва. Хто поціновувач, хто любить, хто дійсно закоханий у відеокарту E V G A, у цю лінійку, як тисячну, двохтисячну, так і трьохтисячну. Скажу, що моє знайомство, моє знайомство з відеокартою E V G A почалося з джі ті екс шістсот шістдесят. І зараз я взяв через високу якість та все ж таки сентиментальні романтичні чувства, що все ж таки це вже останнє виробни-, виробництво і останнє, що можна взяти. Ну, обклеєна плівкою відеокарта з обох сторін. Як ви бачите, є заглушки і тут, і тут, і на пі сі ай Express слоті також. Далі ми будемо дивитися, розбирати і поглядати, що там за термопаста і прокладки, тому що невідомо, ну, я сподіваюся, що вона в майнінгу не була, але гарантійки, звичайно, ніякої немає. Так, будемо розбирати. Відкладаємо все це збоку. Бачите, пломб ніяких немає, ну, з лицевої сторони, це точно. Що нам дає змогу відкрити, тому що вже нічого не втрачаєш. Але все ж таки я брав з надією, що все-таки це новий апарат. Так, беремо нашу отвірточку, яка наш агрегат робочий, і починаємо демонтаж. По ходу можу розповісти вам історію з джі ті екс шістсот шістдесят, яка в мене була. Купив її також у вживаній версії, але все ж таки мені вона попала все ж, все ж таки ще у доброму стані. Зараз через майнінг можна сказати, що багато відеокартного фонду вже вичерпали свій ресурс і продаються тільки для того, щоб відбити майнерам якихось там пару сотень баксиків після того, як вже трошки стає неактуальним майнінг. Але все ж ще можливо, що майнінг ще повернеться. Ми живемо в таку епоху, що він вже мав два приходи колосальні, а може бути і три, третій. Ніхто ж не знає. Тому дивимось. Так, відкрили цю сторону. Термопасту видно, що там є. І прокладки видно, що також у нас є. Знімаємо захисні наші запобіжнички. І ось підключення усі, як з цієї сторони, з цієї. Так, але цим ми не відкрим, відчинимо всю частину, тому що у нас є ще бовтики. Бовтики у нас йдуть по всій довжині.
Ну, це, якщо вам не цікаво, перемотайте, але мені дуже цікаво, тому що перший раз я її розбираю. І перший раз, як ви бачите, я також спостерігаю, що це є і для чого це воно. Ці масивні болтики, вони кріплять backplate, і вони також, мабуть, ще й достають до кріплення системи охолодження. Тому не дають так легко від'єднати нашу відеокарту. Ну, Backplate це, звичайно, для жорсткості, та також він частково відводить все ж таки тепло, тому що він металевий, як ви бачите. Тут навіть є бовтики деякі. Ось я його відкрутив. <laughs> Думав, що там гайчка є. Ні, без гайчок. Так, їдемо далі. Все ж таки маленьких компонентів тут дуже багато. Але плюсом є те, що зроблено все перфоратором. Перформування цих дірочок вентиляційних, які дають змогу все ж таки краще давати охолодження. Ось, гайчка все-таки тут є. Я так і думав. Є таке. І це краще е, дається для охолодження, тому що коли цих отворів немає, гаряче повітря е, обдуває компоненти живлення, пам'ять і так далі. А тут на трьохвентиляторній основі видувається все дуже добре за межі відеокарти. Ну, якщо у вас корпус з дуже непоганою системою охолодження, то можна і не переживати, що ви не будете охолоджувати відеокарту, тому що це не турбінка, це дійсно трьохкольорна повноцінна версія. І, як то кажуть, дійсно є за чим жалкувати. Nvidia все ж таки не повертає E V G A до ринку, тому що це рішення було самої компанії. І як самі E V G A, ми відчуваємо, що вони також можуть вже не повернутися, тому що дійсно були в них якихось там, ну не сказав би <laughs> тьорки, а проблеми з компонентами для створення відеокарт. Так, ну ми демонтували, що можна було демонтувати. Десь не пускає ще у нас одне місце є, мабуть. Ось воно місце, ось ця пломбочка, хлопці. Е, буду відчиняти і дивитися, тому що, ну, в умовах війни, в умовах того, що E V G A уходить з ринку і невідомо, що далі, тому треба відчиняти і дивитися, що там є у нас. Тому що іншої можливості я не побачу. Тут досить така масивна, я так зрозумів, пломбочка, що її просто не ковернеш. Ось вона. Все. Тепер відеокарта вже точно БУ. <laughs> Вживана. Yes. Все, ви побачили, де пломбочка стандартна.
Backplate ми зняли. З е, тильної сторони у нас є термопрокладка, яка відводить тепло від задньої сторони графічного процесору. Ну і, звичайно, якість виконання металу суттєва, метал товстенький, перфорований, як то кажуть, отвори є для вентиляції. Ну і самі отвори є у текстоліті материнської плати відеокарти, для того, щоб повітря без перепон обходило ці зони. Ну і можу сказати, що з цієї сторони немає чіпів пам'яті, тому що у нас, як ви знаєте, в тридцять шістдесят Ti лише вісім гігабайт, але все ж таки його з головою вистачає, тому що тут чіп <laughs> майже як тридцять сімдесят. І зараз виходить версія з е, G D D R шість ікс пам'яттю. І вона, напевно, навіть швидше буде працювати, ніж тридцять сімдесят. Тому тридцять сімдесят теж, можливо, вийде модернізована. Але, як ви знаєте, тридцять шістдесят Ti вже читерська відеокарта, тому що вона краще, ніж двадцять вісімдесят Super. І це показує те, що дійсно це високий клас. Це два по вісім пін не дарма засунули для живлення. Так, ми все це знімаємо, дивимося далі. Зараз у нас повинно бути від'єднання, якщо не знайдеться ще деяких кріплень. Так, більше я кріплень тут не бачу. Як і не бачу вже, за що вона тримається. Мабуть, досить добре прижата на термопасту та на деякі інші компоненти. Так, шукаємо, шукаємо. Якщо що, то я виріжу з відео ці фрагменти. Де ж ти там сховалася, наша крихітко? Що ж тебе не допускає для демонтажу? Що, мабуть, треба знімати кожух? Так, мабуть, треба знімати ще й кожух. Ну, з цієї сторони, звичайно, треба відкривати. Це по-любому це робити треба. Мені так здається, що без цього не обійдеться. Щоб вже була повна розборочка. І бовтики не будемо втрачати. Ну, звичайно, брендова відеокарта, як ви бачите, вона досить продумана. Є багато в неї фішечок своїх, як з закріпленнями, так і з всіма іншими параметрами. Видно, що відеокарту, можливо, не юзала, можливо, це все перекрутили. Ну, не будемо гадати, діяти, будемо сподіватися, що все ж таки ця відеокарта нова. Так, що у нас там далі тримає? Все ж таки міцно тримається все. З цієї сторони я більше не бачу кріплень.
Мабуть, потрібно знімати кожух. Тут маленький китайський, як ви бачите, багатогранник, шестигранник з двох сторін. З однієї сторони, з іншої. І з цієї сторони також чотири. Тому треба буде погратися. Зараз ми цим і будемо займатися. У нас є китайський комплект китайських елементів для відкручування відвірточок, так би мовити, наших. Будемо підбирати зараз. <laughs> Яку це, най, мабуть, найменша. Найменша за діаметром. Так, шукаємо, шукаємо. Це щось забагато. О, мабуть, це воно. Ану, тест-драйв. Ні. Трошки більша. А ну, у нас є сусідня трошки більша. Так. Ось воно. Також ні. Ще більше треба. Щось мені здається, буду гратися я трошки довше, ніж зазвичай. Так. Ось це, наприклад. Так, це вони. Все, тепер знімаємо захисний пластмасовий кожух. Є таке у нас. Ну, бовтиків, звичайно, тут забагато і різнопланових під е, різні відвірточки наші. Вибачайте за акцент, переходимо на україномовний контент. Матчасть трошки у нас кульгає. Так, є. Це ми теж зробили. О, є. Чотири з лицевої сторони і по два знизу та зверху. Це ми зараз знімемо кожух самого охолодження, сам пластик. Пластик ми знімемо і впевнимося, що можна тільки так демонтувати, тому що з тильної сторони, де у нас материнська самоплата, я більше не бачу кріплень для демонтажу. Тому це тільки, мабуть, з цієї сторони потрібно щось демонтувати, щоб відкрити серце нашої відеокарточки. Так, і ось тут. Ну, це, якщо відео, можна сказати, ще й повної розборки. Це не тільки для ностальгії, але ще й для матеріальної частини, тому що оглядів є багато, але як розбирати і все інше, досить мало таких.
Дещо можна трошки прискорити відеомонтажем, додати картинок, смайликів, няшек та прочих нюансів. Так, а ну-ка. О, рухаємось, є. Кожух знімається. Це у нас, я так розумію, підсвітка. Підсвітка самої R G B, R G B-шечки, яка у нас E V G A світиться. Оця, оцей напис, він світиться. Ну, як ви бачите, ось світодіодна планочка і все інше в комплекті. Так, в сторонку. Так, дивимось, що у нас є. Що тримає нашу систему. Кулера самі тримаються на трьох болтиках. А що ж тримає материнську плату, я не розумію досі. У нас вже тут все відкручено. Так. Не хочеться брати на силу. Але десь що тут, я так розумію, заклякло. Так, з цієї сторони тільки у нас є кріплення самих кожухів. Як ви бачите, вентилятори у нас незвичної форми, з цяточками для збільшення обдуву. Це в рекламних мануалах. Але бачите, три кулера, вони не обмежуються стінками між собою, відкрита у нас панелька. Тому може це на користь іде, а може на негатив. Ну, скоріше на користь, тому що будь-яке обмеження для доступу повітря це вже погано. А що далі, то далі. Так, ну що у нас там? Не хоче у нас вона від'єднатися. Приросло як камінь. Десь треба шукати виходи. Ну, по-перше, від'єднати зайві конектори, які нам також заважають. Ось вони. І не дивуйтеся, це не магія. Просто зупиняв зйомку і двома ручками схопився, та й відкрилась мені тильна сторона. Все було просто на жувачках і на засохшій термопасті, хлопці та дівчата. Те, що я сумнівався, справдилося. Термопаста тут від слова висохла зовсім. Навіть палець не запачкав. Як ви розумієте, якщо вона як камінь або чіп досить прогрівався і десь працював, <laughs> або така термопаста, яка від того, що простой, висохла. Незрозуміло, звичайно.
Будемо сподіватися, що все-таки чіп у нас буде живенький, буде ще працювати. Але все ж таки таке висихання термопасти – це все ж таки наслідок якоїсь роботи, все ж таки теплової. Можливо, і в майнінгу. майнінгу. То таке. Тому дивимося суто обзор, точніше огляд наш, <laughs> нашої металевої конструкції, нашого самого заліза. Десь там вдалечині гудить сигнал повітряної тривоги. Але сподіваємося, ми знімемо і все у нас буде добре. А найголовніше, що ми переможемо і всі наші страждання будуть недаремними, як і страждання з цією відеокарточкою. Так, ну у нас масивна система охолодження, як ви бачите, три кулера, алюмінієві нікельовані пластинки і трубки, три більшого діаметра, два меншого. Але вони не нікельовані, мабуть, нікель трошки закінчився в E V G A, але все ж таки охолодження достойне, масивне і продумане. І у нас охолодження як зонне живлення, так і інших компонентів, включаючи самі чіпи пам'яті. Ось. І наш процесор, звичайно, графічний. Все ж таки незрозуміло оці два нюансика, чи то терможувачка, чи то зволожена термопастою місцина у цій частині, яка до цієї відноситься радіатору. Це єдиний такий нюанс, де тут накакано, можна так, <laughs> так би мовити, це пояснити. Але все ж таки компонування досить вдале, і можна сказати, що все охолоджується у нас, як і тильна сторона від графічного процесору. Сама материнська плата нестандартна, як ви бачите. Конектори я вже відімкнув усі. Ось вони знаходяться, включаючи конектор на нашій підсвітці, ось наша E V G A. Це, цей напис світиться. Ну і можна зробити висновки, що дійсно продумана інженерами ця версія і вкладена в неї як серце, так і розум. Тому дійсно ця відеокарта для придбання достойний варіант. Вона вже стає дійсно культовою, легендарною, яка викликає найприємніші емоції. Якість дійсно тут присутня. Є, звичайно, бюджетні нюанси, які ви бачите, включаючи оці накаканості, але це не, не зрозуміло, чи до мене хтось тут лазив, чи після маманінгу щось підготували. Хоча таке висихання дійсно все ж таки притаманне для використання графічного процесору у майнінгу криптовалют, ефіру в тому числі. <clears throat> Ну, що, що ти зробиш? Зараз така пора, що невідомо, чи нова, чи не нова. Але все ж таки деякі нюанси вказують, що це все, все ж таки нова, а термопаста засохша.
Ну, давайте робити висновки з того, що ми побачили, з того, що було зроблено. Розібрати її дійсно це великий процес, є багато маленьких бовтиків, є кріплення, є те, що неможливо інколи її відірвати, потрібно на силу, але не зламавши сам текстрит материнської плати. Компоновка охолодження найвдаліша. Надалі на моєму каналі будуть тести, сподіваюся, буде на мене цей час і можливість, і світло в тому числі. І найголовніше, що е, дана відеокарта все ж таки свій, свій цінник відбиває і дійсно є за що тут платити. Тому я і вирішив взяти як згадку про минуле кохання, про серію E V G A, про відеокарти від цієї компанії, цього бренду. І все ж таки таких вже не буде, як ви розумієте. Можливо, можливо, колись повернеться компанія на ринок, а на даний час це все ж таки останні залишки величі, минулої величі цього бренду. Ну, якщо вам все ж таки сподобалось дане відео, хлопці та дівчата, ставте свої лайки. Якщо вам не сподобалось дане відео, ставте свої дизлайки. Підписуйтесь на канал, а також не забувайте бити дзвіночок, тим самим підписатись на всі відео, які будуть виходити. Ну і найголовніше, донатьте на З С У, підтримуйте Україну. Ми обов'язково переможемо, як і майнінг, як і агресора зовнішнього Ерефію. І бажаю вам світла, потужності і незламності. Все, усім дякую за увагу. Пишіть коментарі, доповнюйте е, сказане вище, вище і нижче, е, вашу особисту думку стосовно цієї відеокарти, її якість, компонування та все інше. Ну і найголовніше, нехай прибуде саме сила. Все, усім дякую, всім па-па!